Друзі, привіт! Хто з нас хоч раз в житті не мріяв стати супергероєм і врятувати комусь життя? До прикладу, можна годинами ходити по кризі і чекати, щоб хтось почав трошечки топитися. І ти такий: хована, чекай, я тобі допоможу! Ще один варіант – можна стояти біля дороги і чекати якусь дитину, яка почне перебігати дорогу не на пішохідному переході. Ти такий: малий, стій, ти куди? Ти що, не вчив правила дорожнього руху? Я тобі зараз все розкажу. Ще один варіант врятувати комусь життя – це сидіти в кафе, пити каву і чекати, поки хтось не вдуситься хот-догом. Ну? Звичайно ж, правильний, стовідсотковий, надійний варіант – це стати професійним рятувальником, але це ж треба вчитися, це ж роки. Ось він, швидкий спосіб врятувати комусь життя і стати справжнім супергероєм. Це стати донором в біофармаплазмі. Пішли покажемо, як це все відбувається. Плазма-центр «Біофарма» у Хмельницькому – один з десятка всеукраїнської мережі. Тут найновітніше обладнання, чуйний персонал та дуже комфортні умови. Більш того, постійні акції та культурні заходи на кшталт виставок приваблюють все більше потенційних донорів плазми. Сюди щодня навідуються небайдужі, донатять плазму навіть колективно, адже кожна доза – це не лише життєдайні ліки, а й грошова винагорода, яку також можна спрямувати на благочинність. Ми наглядно покажемо, як шістсот-вісімсот мілілітрів плазми, а саме стільки у вас візьмуть за одну процедуру плазмоферезу, буквально рятують життя. Знайомтесь, це Ангелінка, маленька дівчинка з недитячою історією. Ще змалку мама помітила, що розвиток Ангелінки відрізняється від розвитку її сестри-близнючки. А з п'ятирічного віку організм малечі відмовлявся боротися навіть з елементарними інфекціями. Дівчинка згасала на очах. Після довгих обстежень медики встановили діагноз – первинний імунодефіцит. Ангеліні потрібні були ліки, що підтримають імунну систему та підвищать здатність опиратися хворобам. Історія маленької героїні з сильною жагою до життя за мить.
Ми з Харківської області, місто Дергачів. Сім'я у нас велика, у нас п'ятеро людей. Ангеліна – це друга з двійні. Ми в п'ять років зрозуміло, що у нашої дитини імунний дефіцит. Це дуже страшно, тому що ми пережили дуже багато чого. Вона була в реанімації не один раз, вона була а, під апаратом дихательної системи, да, от, і якщо б не ці ліки, мені страшно дуже уявити, що б це було. Це саме ці ліки е, рятують мою дитину, вони дають їй життя і вони дають їй повноцінне життя. Хочу звернутися до всіх людей, щоб здавали кров, тому що це дуже важливо, це дуже важливо для життя інших людей.
Саме ось такі препарати від компанії Біофарма рятують Ангелінку і допомагають їй повноцінно жити. Тому вкотре ми вас закликаємо. Станьте суперменом, врятуйте життя, здайте плазму. До речі, тут ще й чай і печиво дуже смачні. Аби мати змогу ось так щоранку чистити зуби, гратися з сестрою та навіть просто самостійно дихати, Ангелінка Онопрієнко отримує препарат із плазми людини вітчизняного виробника. Ці ліки необхідні для тих, чия імунна система не здатна самостійно боротися з вірусами та інфекціями. Його використовують для замісної імунотерапії при первинних і вторинних імунодефіцитах і пов'язаних з ними супутніх хворобах – гепатитах А і Б, вітряній віспі, грипі, поліомієліті, краснусі, коклюшу, кору, стафілококу та інших. Словом, для Ангеліни та тисяч людей із слабким імунітетом цей препарат – єдиний шанс на життя. Отримувати його наша маленька героїня має раз на місяць пожиттєво. Тож кожна донація плазми буквально дарує їй віру в майбутнє. Люди позаду мене супергерої. А ось це Віктор, майбутній супергерой, і він вже почав свою підготовку до донації. Пиши, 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 став галочки. Від безпосереднього забору плазми Віктора відділяють кілька простих кроків: реєстрація донора, заповнення анкети, клінічний аналіз крові та консультація терапевта. Якщо потенційний супергерой отримує три «так», його пригощають чайочком з печивком і запрошують до комфортного, облаштованого місця на донацію. Звичайно ж, бути супергероєм непросто, але наш Віктор готувався. Він не вживав алкоголь протягом останніх двох днів. Так. Він не їв смажене, жирне і молочне. Ну і, звичайно ж, Віктор просто красунчик. Гляньте на, ну, ну гляньте ж, правда ж? Більш детальну інформацію, як стати донором і підготувати себе до донації, читайте ось тут. Здається, легшого способу проявити героїзм ще не придумали. Лежи собі, релаксуй, поки всі ці суперапарати забирають кров і відділяють з неї плазму. Слідкуй за новинами, дивись фільми або розповідай про свій вчинок в соцмережах. Розумні машини все зроблять самі. Більше того, тобі повернуть твою чистесеньку кров разом з усіма еритроцитами і тромбоцитами. Плазму ж перевірять на купу показників, заморозять, протримають в карантині і лише після цього відправлять на завод-фракціонатор. Відчуття, коли в твоєї плазми життя насиченіше, аніж в тебе.
Завод у Білій Церкві єдиний такий на всю Східну Європу. Робота на підприємстві кипить цілодобово. Тут ваша плазма зберігається, ще кілька разів перевіряється і зрештою стає одним з рятівних препаратів. сто двадцять п'ять років досвіду, невпинні наукові дослідження, новітні розробки в галузі гематології та надсучасні технології виробництва – все це виводить корпорацію на світовий рівень. За рік тут можуть обробити понад мільйон літрів плазми, а це сотні тисяч врятованих життів. Ось і все. Лише півтори години вашого часу, а задоволення від усвідомлення важливості вашої місії триватиме ще довго. І як окремий бонус – медична довідка на повноцінний вихідний. Героям треба відновлювати сили для наступних завдань і дотримуватись кількох рекомендацій після донації.
Так, ще раз, Вітя, попити водичку, гарно поїсти, не згинати руку хоча б хвилин п'ятнадцять, а, дві години не знімати по- пов'язочку і бажано без фізичних вправ. Все понятно? Все, красавчик, біжи, біжи, біжи. Аж світиться.
Уявіть собі, лише за дві тисячі двадцять третій рік компанія «Біофарма Плазма» залучила понад півсотні тисяч небайдужих людей та зібрала майже двісті тисяч літрів рятівної плазми. Препарати українського виробництва дарують імунітет, лікують опіки, підтримують вагітних, допомагають пораненим. Отже, можемо сміливо стверджувати, твоя, так-так, саме твоя кров і, звісно, компанія «Біофарма» здатні робити справжні дива.
Слава Богу, що сьогодні всі рибалки сидять вдома і не було ніяких надзвичайних ситуацій. Тому раджу вам не морозити свої дубці і просто не морозитись, ставати донорами і рятувати комусь життя.